Розігрують його гравці е, Одеси. Одинадцятий номер зараз б'є, б'є дуже небезпечно. Дуже небезпечний удар був. Е, віддає передачу. Десятий номер зараз б'є і вище воріт. Розіграш нової форми, фудкорт, фаншоп та зона розваг Вібет. І дуже небезпечно зараз був момент у Чорноморця. І зараз виконують кутовий. Виходять в атаку зараз одесити. І дуже непогана передача йде зараз на одинадцятого номера. І це вихід сам на сам. Але захисники, захисники зараз просто підчищають за воротарем і дуже надійно грають. У нас намагається зараз війти в штрафну, пробує удар, і це кутовий. Ось яка помилка зараз від гравця черкащан, і не скорис-, не користуються цією помилкою гравці одеського Чорноморця, але знову втрачають м'яч. І тут порушення правил. Жовту картку зараз отримує гравець, виконуючи кутовий. Зараз дуже небезпечно і впевнено грає воротар. Розвивається атака. Втрачає третій номер свого гравця. Сьомий номер зараз Чорноморця. Віддає сімдесят першому удар і м'яч зараз небезпечно. Небезпечно пробиває футболісти. Футболіст дев'ятнадцятий номер е, Чорноморця. Помиляється третій номер черкащан. І іде дуже, дуже небезпечна атака могла бути, але восьмий номер зараз порушує правила і отримує за це жовту карточку. А це у нас виходить... А це друга жовта. А це друга жовта, і у нас перше вилучення в грі. Отримує його восьмий номер приїжджої команди. Це Олександр Ратушняк.
Ох, як дуже добре зараз прийняв у нас Едуард Суханов. Проривається правим флангом, передача. І не замикає зараз десятий номер черкаської команди. Шукає своїх партнерів, іде передача. Удар! І, і немає зараз, немає зараз м'яча у воротах. Іде подача до штрафної. Головою забивати міг зараз. Надійно діють оборонці, але під, на підборі у нас одесити, удар і поряд, поряд.